О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Неочікувано музичні новини перемішуються з ігровими, бо Imagine Dragons написали пісню під назвою Children of the Sky, присвячену Starfield.
Оце так несподіванка.
Оце я розумію, крута рекламна кампанія. Тим паче видно, що пісня написана з душею, оскільки деякі учасники рок-гурту є поціновувачами проєктів Тода Говарда.
Destiny's calling me. We're children of the sky, flying up so high.
Не менш прикольну рекламу зняли і From Software, покликавши в неї легенду серіалу «Офіс», виконавця ролі Двайта Шрута Рейна Вілсона.
Я сам винен.
Придбавши красивого, кастомного, лімітованого контролера в старфілдівському стилі для своєї консолі Xbox, ви ще й отримаєте на додачу анімований фон для головного меню.
Хороша була б реклама.
Для Mario плюс Rabbids Sparks of Hope вийшло нове, третє за рахунком доповнення під назвою «Фантомне шоу». І воно вже прямо зараз доступне для всіх власників Nintendo Switch.
Та я й на охоту з ним ходив. Зайці, лисиці для нього було гавно. Він вовка доганяв легко.
До того це були лише чутки, але ось тепер офіційно Sony підтвердили, що новий Saints Row потрапить до підписки PS Plus.
Мені все одно.
До речі, вартість річної підписки з 6 вересня підніметься у всіх регіонах. Оновлені ціни просто зараз на ваших екранах.
Всрав пес вашій мамі.
Відомий інсайдер Піт Гайнс запевняє, що шості стародавні сувої вийшли із предпродакшену та потрапили в етап тільки ранньої розробки.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Також кінороби опублікували нового трейлера кіноадаптації Five Nights at Freddy's та заразом нагадали, що фільм релізниться 27 жовтня, одночасно і в кіно, і в онлайні.
Він платить за Сінемакс? Я знав, що він збочинець.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і з останнім днем літа вас, пані та панове.
Приємного вам деньочка, бережіть себе. Па-па!